Харі Крішна. Продовжуємо вивчати Бхагавадгіту, як вона є. Читаємо главу першу, вірш 21, 22. Спочатку співаємо мантри, далі санскрит, переклад, все традиційно. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Так, вірш на санскриті. Арджуна увача сенайор убхайор мадх'є радхам стхапаямачута яват етан нірікшехам йодхукаман авастхітан кайрмая сахайодхав'ям асмін рана самудяме. Арджуна увача сенайор убхайор мадх'є радхам стхапаямечута яват етан нірікшехам йодхукаман авастхітан кайрмая сахайодхав'ям асмін рана самудяме. Так, читаємо послівний переклад. Арджуна увача. Арджуна сказав: Сенайох, армій, убгайох, обох, мадг'є, між, радгам, колісницю, здгапая, тримай, ме, мій, ач'юта, о непогрішний, яват, поки, етан, усіх цих, нірікше, можу роздивитися, агам, я, йодгу каман, які прагнуть битися, авастгітан, вишукуваних на полі бою, кайх, з ким, мая, мною, саха, разом, йодгав'я, повинен битися з асмін, у цьому, рана, герць, самуд'яме, намагаючись. Так, повний переклад цього вірша. Арджуна сказав: о непохибний, прошу тебе, виведи мою колісницю між двох армій, щоб я зміг побачити присутніх тут тих, хто прагнуть бою, і з ким я маю зіткнутися у цій великій битві.
Так, ще раз санскрит. Арджуна увача сенайор убхайор мадх'є радхам стхапаямачута яват етан нірікшехам йодгукаман навастхітан кайрмая сахайодгав'ям асмін рана самуд'яме. Весь вірш повністю. Арджуна сказав: о непохибний, прошу тебе, виведи мою колісницю між двох армій, щоб я зміг побачити присутніх тут тих, що прагнуть бою, і з ким я маю зіткнутися у цій великій битві. Нагадаємо, де це відбувається. Стоять дві армії, пандави, каурави. Да? От, Арджуна вже взяв лук, вже в мушлю засурмили, взяв зброю до рук, все, зараз будемо воювати. І тут Арджуна каже: о непохибний, прошу тебе, виведи ще раз мою колісницю, я ще раз подивлюсь от на тих, з ким я там битися маю. Да? Вони прагнуть бою, а ну давай ще раз, я ще раз на них хочу глянути. Да? Так, пояснення щодо Прабхупади. Хоча Господь Крішна є великий Бог-особа, він зі своєї незбагненної ласки служив своєму другові. Арджуні, мається на увазі. Він ніколи не змінює своєї прихильності до вірних йому, і тому тут Арджуна звертається до нього як до непохибного. Крім того, як колісничий Арджуни, він, не вагаючись, виконує його накази, і Арджуна називає його за це непохибним. Це цікаво так, да? Тобто Бог, ну да? Тобто як ми собі уявляємо, що Бог, да? Тобто як він має виглядати? Він їде, всі навколо нього бігають, крутяться. Да? І тут Бог, ну, колісничий. Нормально, да? Я взагалі перші рази, коли читав, в шоці. Бог точно, нічого не переплутали. <laughs> Як це так? Хоча з ласки до свого відданого Господь грав роль візничого, от, його верховне становище не викликає сумніву. Ну, це, знаєте, як людина може перевтілитись в театрі, це може бути там людина така, ого, да, ну, як сказати, це було таке там прем'єр-міністр, в нього записи були в блокноті зроблені, да, що він там тоді там переговори з тою країною, тоді з тим, тоді з тим, потім така-то година, година часу, сходити на морозиво з внуком. Да? Ну і внучок приходить, там, навіть в Діда Мороза передівся, там, чи там в Санта-Клауса, да, і він там його за бороду тягає, він ж не знає, хто там дідусь, він для нього дідусь. Ну, це він на роботі міністр, а вдома він просто дідусь. Да? Тут бачимо так само, тобто Крішна, він, да, він Бог, але він каже, ну, Арджуна, якщо треба, давай, поможу, от таким от способом. За будь-яких обставин він є верховний Бог-особа. Це, знову ж таки, це не означає, да, що ми там до нього можемо відносити, там, чуєш, алло, воділа, давай там, от зовсім не так, от, так точно не робіть.
От. За будь-яких обставин він є верховний Бог-особа, Хрішикеша, володар усіх чуттів. Стосунки між Господом та його слугою дуже ніжні й суто трансцендентні. Так само, як вірний слуга Господа завжди радо служить йому, Господу, так і Господь прагне зробити якусь послугу своєму відданому. Його не треба там просити кожен день, ей, давай, мала, давай. Ні, Господь сам прагне щось зробити, якусь послугу кому? Своєму відданому. Так? Господь отримає навіть ще більше задоволення, коли його чисті бхакти дають накази йому. Уявляєте собі? Да? Господь, він чекає, то каже, давай, давай щось зробимо. Ніж коли він наказує сам, усі покоряються йому як володареві, і немає нікого вищого від нього, хто б наказував йому. Коли ж трапляється, що йому наказують чисті віддані Господа, чисті віддані, Господь зазнає трансцендентної насолоди, хоча він безмежно панує над усіма обставинами. Арджуна – чистий відданий. Він не мав бажання бити зі своїми кузенами та братами, але його змусила до того впертість Дурйодгани, який не погоджувався ні на які мирні перемовини. Тому він дуже хотів побачити, хто з старшин присутній на полі бою. Хоча б не могло бути й мови про примирення на полі бою, він хотів побачити їх ще раз, подивитися, наскільки вони були схильні до участі в цій зовсім небажаній війні. Тут, знаєте, такий важливий момент, там вроді би далі буде про це говоритися, причому неодноразово. Знаєте, це не то, що о, родичі, давайте зараз ми тут шашку на голову, зараз всім голову порубаємо. Не про це. От, скільки разів от, Арджуна пробував йти на мирову до Кауравів. Давайте і так, і так, і от вже армії зібрали, вже стоять на полі бою. І він все одно каже, ну ще раз, ну раптом, ну може передумати, ну ще, ну як так, от приходиться з ними воювати. Да? Я можу сказати, от я цей коментар, от вірш, от я його дуже багато разів даю посилання, от, ну, практично у всіх моїх проектах, от коментар до вірша 21-22, він в мене є практично всюди. Ну, от, особливо, коли люди приходять з темою фінансів, там ще з якимись питаннями, ну, коли є якісь труднощі матеріальні. От, і, ну, є різні марафони подяки, от Діпак Чопра, він там організовував різні марафони подяки.
Тобто, ну, є різне, от, ну, по-різному. І ми можемо цю побачити. Ну, зазвичай ми живемо в містах зараз, ми багатьох речей ми просто не бачимо. Але от я пам'ятаю, я коли проходив марафон подяки в Діпак Чопра, там, ну, я кілька разів його проходив, от другий раз, коли я його проходив, я жив в Карпатах. От, ну, реально я там проживав, у мене будинок був, тобто, ну, я бачив цю всю природу Карпат. Ну, якщо для вас це там десь колись, то я там майже 2 роки прожив. Тобто, ти відкриваєш двері, перед тобою гори, там, долина, гори, краса оця вся. Ну, от, я пам'ятаю, що от, ну, якісь там труднощі, ну, як завжди в матеріальному світі, десь якісь там перетрубації, щось десь треба. Я пам'ятаю, оця от подяка, який цей світ, наскільки він багатий, да? Тобто, скільки всього є тут вдосталь. Зараз я перекладу одне слово, як воно буде точно українською мовою. Достаток, да, тобто оцей достаток, це навіть не то, що достаток. Достаток це таке, ну, в мінімалку, да, ти маєш достатньо, скільки тобі треба. А це, ну, на російській мові це слово називається ізобілія, тобто ти забагато маєш того всього. От, я пам'ятаю, ну, для мене таке враження сильне було, коли йдеш, знаєте, в людей там проблеми, води нема, ще щось там нема. Я пам'ятаю, ми йдеш і по горі, просто по горі тече вода. В любій кількості, там кілька джерел, просто такий потік тече. Набирай води скільки хочеш. Знову ж таки, ну скільки в день людина може випити води? Ну, 2 літри. Ну, це плюс-мінус норма, да? Ну, 3. Ну, 4 літри ви вже не вип'єте. Ви якщо будете кожен день пити 4 літри води, я не знаю, що треба робити. Ну, хіба десь на полі працюєте, ну, важка фізична робота, це інша історія. Але я був здивований, тому що, ну, не треба стільки води, а вона тече і тече і тече. От скільки хочеш бери, розумієте? І коли, от, ну, знову ж таки, як щось виростити? Та палку ткнув, там дерево якесь, ну, там гілочка впала, і воно само росте. Воно само росте, причому плоди дає, давай, бери. Ну, і ти йдеш, там, от мене, пам'ятаю, там кілька яблунь було на городі, ти йдеш, а яблуні самі осипаються, там люди ходили, збирали, там сусідів кликав, кажу, приходьте забирати, ну, ми не в стані стільки з'їсти. От, і ти починаєш усвідомлювати, скільки того всього є. Ну, бо ми зазвичай приходимо в магазин, ми що, ми бачимо, да, що там гроші дав, тобі щось дали, і, ну, тобто така от історія. Ну, а цей от вірш, от він також це показує. Знаєте, і цей вірш, от він, ну, іменно цей коментар, 21-22 вірш. Я пам'ятаю, я дуже багато разів, там прямо, ну, в мене закладка стояла в Бхагавадгіті, да, тобто, ну, от як тут прямо стоїть, от на цьому вірші, бачите, тобто, от, я от, ну, це один з тих коментарів, який мене дуже сильно вразив про те, що от я почав оце переосмислювати, передивлятися, так, от на те, що, от, що виявляється, не треба з Господом бігати, кричати, давай, давай, мало, що давай. <coughs> Виявляється, що він вже хоче для нас то робити. І він робив і робить, і далі продовжує робити. Ну, от. І тут, виявляється, нам потрібно просто трошки кут змінити.
Ну, і хоча б мінімально почати з того, щоб, ну, хоча б подякувати йому за те, що він для нас зробив. Ну, почати хоча б з цього, розумієте, якісь такі мінімальні речі. Що він з радістю це все робить для нас. Це, ну, от, приклад також, що такий я привожу постійно в цих на заняттях. От є дитина, от ви батько, ну там чи мама, да, от, ну, ви хтось з батьків, і у вас є дитина. От дитина каже, хочу машинку, допустим, да, там, ну, чи і давайте іграшку, дитина хоче іграшку, давайте. От, ви йдете на роботу, шукаєте роботу, підробітки, купуєте цю річ, іграшку, дитині, подарували дитині, так, от, хто більше отримає задоволення? Дитина тою іграшкою побавилась, в неї було там 20 іграшок, той побавився, поламав, викинув, поміняли, другу, туди-сюди. Дитина може забути про якусь іграшку. Але ви, так як ви це давали дитині, ви цього не забудете. І ви будете згадувати це роками і тішитися, радіти з того, що клас, який я молодець, яка у мене іграшка класна, яку я дитині класну іграшку подарив. Ви тішитеся, розумієте, вас буде просто якось розпирати, розривати від щастя. Ура! Я подарував дитині іграшку, да? Який кайф, яке задоволення, яка радість велика. Ну, і за чого це відбувається? Ви щось зробили. Те саме, виявляється, Господу не треба його там, давай, давай, мало, ще, давай, да, да. Ну от, він сам хоче це для нас зробити. І мало того, він ще й отримає, Господь ще й отримає від того задоволення, що для нас щось зробив. Я кажу, оцей вірш, оцей коментар, кажу, я скільки разів там, ми там обговорювали, я вже не знаю, скільки там десятки, сотні разів ми там обговорювали. От, завжди щось цікаве, от в бесіді ми там знаходимо, завжди щось цікаве. От почитайте цей коментар, от обговоріть там зі своїми близькими людьми, так, от кому це цікаво, ну, хто вивчає з вами разом Бхагавад-гіту. Так, ми бачимо Крішну, що каже Буріджан Прабху, так, от, про цей коментар. Да? Ну, от, ми бачимо Крішну, який керує колісницею Арджуни і виконує його накази. В цьому велич Крішни. Він вищий правитель, який слідує вказівкам свого відданого, немов би простий слуга. Шрила Прабхупада пише в коментарі, от, Господь Крішна, Верховний Бог особа, Верховна особа Бога, але з привичної милості він став служити своєму дорогому другові Арджуні. Господь готовий на все, тому Арджуна називає його непогрішимим. Господа та його слугу пов'язують дуже теплі, чисто духовні стосунки. Слуга Господа завжди готовий йому служити, а Господь завжди шукає можливість надати ту чи іншу послугу відданому. Один одному.
Крішна Бхакта Ватсала. От, це важливе таке от слово тут, Бхакта Ватсала, запам'ятати. Да? Це якість, як ніяка інша, пробуджує в серці відданих ніжні почуття до Господа. Бхакта Ватсала. У 20-му вірші ми читаємо, що Арджуна готовий боротися, скинути свій лук, обі армії завмерли в очікуванні, але тут, 21-22 вірш, раптом Арджуна каже: «О, непогрішимий, виведи вперед мою колісницю і постав її між армії, щоб я міг побачити тих, хто прийшов сюди битися з нами, і з ким мені доведеться зійтись у цій великій битві». Таке прохання Арджуни побічно свідчить про те, що вже зараз він не впевнений, чи варто йому брати участь в битві. Знову появляється невпевненість. От, ну, ми нагадаємо те, що в нас є три розділи Бхагавад-гіти, як вона є. Перша шоста глава, сьома, 12 глава, 13, 18 глава. Перший розділ перших 6 глав, це у нас є перших 6 глав, і це перша глава, вона має дві великих частини. От, перший 27 вірш, потім 28, 46. Да? От, і тут якраз починається оця вся зав'язка, да? От, де це все у нас починається. Я вам дуже вдячний за перегляд. Дякую вам. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.